В останній день, коли можна оприлюднювати соціологічні опитування, ряд організацій центрів, які вимірюють вподобання чернівчан, презентували свої напрацювання.
Центр соціологічних досліджень Чернівецького університету, це громадська організація Інститут місцевого самоврядування і Чернівецька обласна організація Товариство знання України, де ми проводимо цю прес-конференцію, стали організаторами і одразу замовниками соціологічного опитування.
Опитали жителів Заставни, Кельменецького, Сокирянського, Хотинського районів Чернівецької області та міста Новодністровська. З питаннями науковці звернулись до 600 осіб. Опитування очікувано стосувалось рейтингів і антирейтингів політиків і партій. З чотирьох округів Bukovina опублікували результати лише 204-го, хоча опитування проводилось по всій Bukovina.
Чому, в принципі, 204 округ? Тому що цей округ, він в політикумі Чернівців зараз починають називати президентським.
Не лише президентським, а й міністерським, оскільки лідером представленого нам рейтингу списку неочікувано став Максим Бурбак. Також науковців здивували зміни вподобань опитаних. Ще 3 тижні тому 33% виборців 204-го округу готові були віддати свій голос за Петра Порошенка. 16 були прихильниками партії «Батьківщина», на третьому місці – Народний фронт. А вже 22 жовтня, за даними цих науковців, на перше місце вийшов Народний фронт. Соціологи пояснюють таку динаміку з впливом телебачення та зовнішньої реклами.
Ігор Валентинович Бураковський, професор Києво-Могилянки, він каже, я вийшов на вокзалі і мене зустріли три плакати Яценюка і один Тимошенко.
Проте результати не остаточні, розказують науковці. Крапку в передвиборчій боротьбі поставлять ті, хто ще не визначився.
Та цифра, яка тут є в рейтингах, там, наприклад, за мажоритарника чи за партію, вона, зрозуміло, в межах 10% може ще йти.
Цікавим є той факт, що кількість невизначених осіб на загальнодержавному рівні складає 15-17%, а в 204-му окрузі лише 4% опитаних. Науковці радять голосувати зважено, свідомо та відповідально і керуватись не передвиборчими гаслами, а реальною діяльністю політиків. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.